Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися простими життєвими істинами, усвідомлене прийняття яких допоможе зробити ваше життя краще. Перш за все, треба пам'ятати, що нічого ідеального не існує. Прагнення досконалості, воно виснажує. І завжди варто пам'ятати, що цінна ваші дії, а не результат. Також ніхто не може бути зарядженим на 100% щоденно. Будьте до себе терпимі, будьте до себе, скажімо так, добріші. І якщо у вас сьогодні не такий там продуктивний день, як вам хотілося би, не сваріть себе за це, не карайте. Відпочивати теж дуже важливо. Третє, треба пам'ятати, що емоції – це тимчасово, а не ваша сутність. Тобто, якщо ви злитесь, це не значить, що ви злий. Якщо ви сумуєте, це не означає, що ви зануда. Кожна людина унікальна, і про це варто пам'ятати, коли ви починаєте порівнювати себе або свої дії із кимось. Якщо вирішив щось робити, роби. Це говорить про те, що коли ви починаєте вагатись, там, робити чи не робити, ви зробили свій вибір в пользу не робити. Тому що вагання – це як свого роду виправдання, да? Тому що людина, якщо хоче, вона шукає можливості, якщо не хоче, шукає виправдань. І от якщо ви думаєте робити чи не робити, це як пошук виправдання. Якщо ви вирішили щось робити, робіть. Великі зміни починаються із маленьких звичок. Не варто одразу чекати там великий результат. Варто робити маленькі кроки, да, робити маленькі зміни, і вони призведуть до великих результатів. Також у своїх прагненнях залишайтеся вірними собі. Да? Там ви можете чути думки інших, можете прислухатися, може не прислухатися, але варто залишатися вірним собі. Також варто пам'ятати, що у всьому є щось хороше. Навіть в якихось негативних речах варто шукати щось хороше. Також для будь-яких досягнень потрібен певний час, певні зусилля. І для всіх вони різні. Про це теж варто пам'ятати і бути добрішим до себе. І останнє, пам'ятайте, що звертатись за допомогою – це нормально.